Вітаю вас, мої любі! Послухайте цей чудовий вірш. Як пахне хліб теплом, любов'ю трударів, і радістю земною, і сонцем, що всміхається весною, і щастям наших неповторних діб духм'яно пахне хліб. Ось такий чудовий вірш про хліб. А як ви гадаєте, як ця хлібина потрапила до нас на стіл? Її купили в магазині, все вірно. А давайте зараз послухаємо казку про хліб і дізнаємось, який же шлях від того, щоб ця хлібина потрапила до нас на стіл від самого початку. Добре, готові? Ну що ж, ось і казочка. Біжить вовк, побачив чоловіка. Я тебе з'їм. Не їж мене, відповідає чоловік, я тебе почастую хлібом. Вовк хліб з'їв та й говорить: ну й смачний. А далі й питає: а де ти його взяв? Де взяв? Землю виорав. І все? Ні, потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Та ні. Почекав, поки жито зійшло, виросло, поспіло. Потім я його вижав, змолотив, намолов борошно, замісив тісто і аж тоді напік буханців. Що смачний хліб, то смачний, сказав вовк, та стільки ж біля нього походити треба. Твоя правда, відповів чоловік. Клопоту багато, але без труда нема плода. Ось така казочка, дітки. А чи сподобався вовкові хліб? Так, звичайно. А як ви про це здогадалися? Так, тому що вовк запитав у чоловіка, де він взяв хліб. Правильно. А що дізнався вовк про вирощування хліба? Так, діти, вовк дізнався, як вирощується хліб, як починається сівба, потім збирання врожаю, потім молотьба зерна і випікання. Ось цю всю історію, весь цей шлях дізнався вовк від чоловіка. А скільки ще людей докладає праці до цієї важливої справи, змайструвати спеціальні машини і пристрої до них, борони, сівалки, віялки, трактори, комбайни, вантажівки, підготувати елеватори для просушування зерна, побудувати приміщення для збереження цього зерна, пекарні побудувати, крамниці тощо. Багато людей і техніки потрібно, щоб цей буханець хліба дійшов до нас. А зараз давайте зіграємо в гру, яка називається «Склади ланцюжок». Ви бачите зображення, які позначені зірочкою, місяцем, квіточкою і серденьком. Потрібно скласти послідовність із цих зображень, а саме, як у нас з'являється хліб на столі. Отже, з чого все починається? Так, дійсно, першим буде зображення, яке позначене місяцем. Треба посадити зернятко. Молодці. Наступне зображення яке буде? Так, вірно, позначене серденьком. Це збір урожаю. Коли пшеничка виросте із зернятка, треба його врожай зібрати. Все вірно. Наступне зображення буде позначене зірочкою. Так, дійсно, малята, тому що зібраний врожай треба змолотити в борошно. І останнє ж зображення, звичайно, буде, власне, сам хліб. Молодці, малята! Дякую, що сьогодні були зі мною. Сьогодні у нас дуже було цікаве заняття, і ми дізналися, як хліб потрапив до нас на стіл. Так, можна сказати, з лану до столу прийшов до нас хліб. Дякую вам, малята, за увагу. До нових цікавих зустрічей, мої любі. На все добре!